Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива інформація. Німеччина не визнає онлайн шлюби, укладені між українцями в застосунку Дія за допомогою відеоцеремонії. Що це за нова проблема у українців в Німеччині? Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій. Друзі, все більше я отримую відгуків від молодих українців, які зареєстрували свій шлюб за допомогою застосунку Дія через відеоцеремонію або відеоконференцію і звернулися до Ратхаусу для реєстрації даного шлюбу. Ратхауси відмовляють таким українцям в реєстрації даних шлюбів, повідомляючи і аргументуючи це тим, що онлайн-шлюб в Німеччині не визнається. Ось, будь ласка, я вам зараз приводжу один із таких прикладів, одна з таких відмов, де зазначає Ратхаус наступне. Під час перевірки було встановлено, що йдеться про шлюб, укладений онлайн. До шлюбних передумов в Україні серед іншого належить те, що особи, які беруть е, шлюб, повинні бути присутніми в Україні. У вашому випадку із шлюбного свідоцтва не випливає, чи перебували ви під час укладення шлюбу в Україні. Як місце реєстрації зазначено Digitale Büro für Personenstandsangelegenheit – цифрове бюро з питань актів цивільного стану. На запит ви обидва повідомили, що шлюб укладений онлайн через застосунок з Німеччини. Отже, ви не були присутніми під час укладення шлюбу в Україні і, відповідно, шлюб, укладений онлайн через застосунок у Німеччині, є недійсним в Німеччині. Згідно рішення Федерального суду від двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року, справа дванадцять Ц Б двісті сорок чотири дріб двадцять два. Ось такі відмови отримують українці, які укладали шлюб через Дію. Ви, мабуть, відразу запитаєте: Юрію, а як же Ратхаус чи Штандесамт бачать, що даний шлюб укладений через Дію? Все дуже просто. Хто укладав шлюби через Дію, через відеоцеремонію, ви можете взяти зараз свої свідоцтва і ви побачите там відповідний запис про це, що е, дане е, свідоцтво було е, видано на підставі цифрової процедури. От там це чітко прямо зазначено. Тому при перекладі Ратхаус бачить, що свідоцтво було видано на підставі цифрової процедури. Тому е, в таких випадках є великий шанс, що вам можуть відмовити в реєстрації вашого шлюбу і реєстрації вас як подружжя в Німеччині. Це велика проблема. До речі, самі ж Ратхауси і Штандесамти пишуть в таких випадках, що ви можете повторно звернутися в Німеччині за реєстрацію вашого шлюбу. Тому, українці, думайте десять разів е, тепер, що робити. Тому що я особисто, в принципі, підтримував ідею онлайн шлюбів, яку запровадила Дія. Це дуже крута штука, але виходить тепер, що скористатися нею саме в Німеччині ну, майже неможливо, якщо німецькі ратхауси не реєструють відповідні онлайн шлюби. І, до речі, це цікаво прослідковується і в інших справах по Німеччині. Наприклад, в одній із справ Адміністративний суд Дюссельдорфа, він не визнав шлюб, укладений онлайн. Шлюб, укладений за правом американського штату Юта між громадянином Туреччини та громадянкою Болгарії через відеозв'язок з території Німеччини, є недійсним у Німеччині, навіть якщо Болгарія визнала його дійсним. Таке рішення ухвалила двадцять сьома палата адміністративного суду Дюссельдорфа, повідомивши сторони про вирок сьогодні. Суд відхилив позов громадянина Туреччини, який оскаржував погрозу депортації до Туреччини та вимагав отримання картки на проживання як чоловік громадянки Є С. Палата при цьому погодилася з позицією Федерального суду Німеччини, згідно з яким, якщо заручини висловлюють свої шлюбні заяви з території Німеччини, навіть за допомогою відеозв'язку, шлюб може бути укладений лише у формі, передбаченій німецьким правом, тобто фактично в е, присутності фізично е, в приміщенні відповідного органу. Той факт, що у цьому випадку Болгарія визнала шлюб дійсним за болгарським правом, не змінює правову ситуацію в Німеччині. Тобто фактично Німеччині без різниці, що ви укладали шлюб онлайн і за законодавством вашої країни е, даний шлюб визнається законним, правильним, але по законодавству Німеччини даний шлюб не визнається е, законним. От далі, наступна справа. Шлюб через відеодзвінок WhatsApp є недійсним. Під час укладення шлюбу наречений і наречена мають особисто стояти один перед одним. Відеозвінка для цього недостатньо, постановив Вищий адміністративний суд Берліна Бранденбурга і відмовив афганській нареченій у видачі візи для воз'єднання сім'ї. Якщо слова «так, я згоден», «я ich will» вимовляються на території Німеччини, мають бути дотримані вимоги німецького законодавства. Це стосується навіть випадків, коли шлюб укладається через відеоконференцію, під час якої наречена перебуває за кордоном із представником нареченого. Таке рішення ухвалив відповідний е, Вищий адміністративний суд Берліна Бранденбурга. Рішення від двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, справа номер шість Б один дріб двадцять чотири. Ось така ситуація, друзі. Тобто судова практика Німеччини чітко підтверджує, що онлайн-шлюби в Німеччині не визнаються. Майте це на увазі. Насправді це проблема, і, чесно кажучи, мені навіть важко сказати, яке є рішення для виходу з цієї проблеми. Як я бачу, це єдиний варіант просто йти і реєструвати шлюб в Німеччині спочатку в Штандесамті, збирати всі документи. От, тому що м- з великим відсотком можна отримати відмову. Ось така ситуація. Тому поділіться, будь ласка, даним відео, щоб всі інші знали і розуміли, до яких наслідків, в принципі, можна готуватися після онлайн-шлюбу, укладеного під час відеоцеремонії. З повагою, ваш адвокат Демченко.